Добрий день, шановні платники податків. З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року вступила в силу постанова Кабінету міністрів України номер тисяча двісті шістдесят один про запровадження режиму експортного забезпечення, коротко РЕС. Вона містить окремі вимоги щодо експорту окремих видів аграрної продукції. Розглянемо основні. Цей режим застосовується до наступних видів продукції: мед натуральний, горіхи волоські у шкаралупі, горіхи волоські без шкаралупи, пшениця і суміш пшениці та жита, жито, ячмінь, овес, кукурудза, соєві боби, насіння ріпаку або кользи, насіння соняшнику, олія соєва, олія соняшникова, олія ріпакова із ріпака або кользи або гірчична, макуха та інші тверді відходи і залишки, одержані під час добування рослинних або мікробних жирів і олій за винятком відходів соєвої та арахісової олії. Платник П Д В, який експортує сільгосппродукцію, на яку поширюється режим експортного забезпечення, повинен до дня подання митної декларації скласти податкову накладну на експорт такої продукції і зареєструвати її в Єдиному реєстрі податкових накладних. Податкова накладна складається окремо на кожен вид продукції, тобто за кожним кодом О К Т З має бути виписана окрема податкова накладна. Кількісна одиниця виміру зазначається в ній тільки в кілограмах. Кожна експортна накладна проходить моніторинг на відповідність критеріям ризиковості, тобто є ризик її блокування. І поки податкова накладна не буде розблокована і зареєстрована в Єдиному державному реєстрі податкових накладних, експортувати таку продукцію не можна. Постановою Кабінету міністрів України від вісімнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року за номером тисяча сто вісімдесят сім затверджено зміни до порядку зупинення реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних. Зокрема, визначені ознаки безумовної реєстрації податкових накладних, оформлених на експорт товарів, до яких застосовується режим експортного забезпечення. Так, ознаки безумовної реєстрації податкової накладної визначені окремо для експортерів, які є виробниками такої продукції, і окремо для трейдерів, тобто осіб, які закупають таку продукцію на території України і надалі її експортують. Квитанції щодо реєстрації або зупинення цієї податкової накладної може надходити протягом трьох операційних днів із дня подання податкової накладної на реєстрацію. Якщо з дати реєстрації в Єдиному реєстрі податкових накладних ця податкова накладна Складена за операціями з вивезення за межі митної території України у митному режимі експорту окремих видів товарів минуло тридцять календарних днів і не оформлено митну декларацію на такі товари, реєстрація такої податкової накладної в єдиному е, реєстрі податкових накладних скасовується. Дякую за увагу.